Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія U A, україномовний контент, де я знімаю відео своєю рідною українською. Якщо вам цікаво, то натискайте вподобайку, якщо ще не підписані, то підпишіться для того, щоб отримувати повідомлення про нові і цікаві відео на каналі. Примірочку сукні ви, як завжди, побачили вже на початку цього відео, а зараз будемо її роздивлятися гарнесенько, і я вам розкажу про неї, що це таке, для чого ця сукня, як і з чого її можна пошити. Перш за все розкажу трішечки про тканину. Тканина трикотажна, така як футболка, вона називається мустанг. Але взагалі це трикотаж в рубчик, він натуральний, тут є натуральна нитка, який саме склад я вам точно не скажу. Ця тканина була придбана мною в інтернет-магазині Занна. Модний, трендовий в цьому сезоні колір бузковий або ж, можливо, лавандовий. Але лаванда така змішана із сметанкою або з йогуртом. Така приємна-приємна. Сукня широкого покрою, вона і не трапеція, і не пряма. У неї не дуже звичайний покрій. Вона, бачите, з такими от вушками. Зараз я з такими ось вушками.
В бокових швах ці вушка можуть бути як так, так і завернуті всередину. І вони також створюють асиметрію, такий подовжений на кутках сукні крій, є розріз, вона зручна, ця сукня. Проста-проста в крої, дуже проста в пошиві. Я ще зверху пришила кишеньку ось тут над груддю одною, для того, щоб, ну, стиль був такий більш спортивний. Також, як завжди, я полюбляю дуже поясочки різні і підкреслювати лінію талії, тож за бажанням ви також можете це зробити. Зав'язали, і все, і сукня вже виглядає трішечки інакшою. Можна носити з кросівочками, кедиками, можете носити якісь шльопки, босоніжки, все, що забажаєте. Тепер розкажу вам про обробку. Вся сукня зшита на оверлоці. Якщо у вас оверлоку немає, то використовуйте ті еластичні строчки, які є в вашій побутовій машинці. А вони там в будь-якому разі є. Навіть той же зігзаг, ви з легкістю ним можете пошити таку сукню. Тепер про обробку горловини, рукавів і лінії низу. Отже, горловина в мене спочатку було прострочено на оверлоці по колу, ниточками в тон, щоб гарно це виглядало. Потім ви проклеюєте тонесеньку полосочку флізеліну, загортаєте на виворіт і з лиця строчите прямою строчкою. Горловина у вас вже не еластична, тому оця строчечка не лопне, вона не зіпсується. Те ж саме і з рукавами. Вони у нас не сильно в обтяжку по руці, тому підклеють клейовою паутиночкою на два з половиною сантиметри і потім пришили прямою строчкою. Трикотаж цей, він гарно шиється, він не синтетичний, не штучний, тому він гарно шиється прямою строчкою. Навіть побутова машина, якщо у вас трішечки така балована, то все одно його буде добре шити. Тепер розрізи на пів сантиметра відстрочка на лице. Ось тут, бачите? І підгибка низу на два сантиметри, так само, як і рукав. Дуже шити просто, виглядає ефектно, зручно. Це може бути як домашня повсякденна сукня, так і сукня для того, щоб сходити в парк, на прогулянку, зустрітися з подругою і випити по філіжаночці кави, як люблять казати у Львові. Всім вам, як завжди, бажаю наснаги, щоб до вас прилетіла муза. На базі цього відео можна пошити і туніку, сукню з більш довшим рукавом, сукню така, щоб вона була геть-геть до підлоги, ну, яку забажаєте. Вона може бути, ваше плаття, дуже широким, може бути з кольорової якоїсь тканини.
Але фасон взагалі для еластичних тканин, не для блузочних тканин, а саме для еластичних. Трикотаж масло, мікромасло, французький трикотаж, мустанг, кулір, стрейч-кулір, двохнитка, трьохнитка також підійдуть. Тобто будь-яка еластична трикотажна тканина або ж трикотажне полотно. Все, я справилася, розказала вам про сукню. Тепер пару слів про платічко на мені. Платічко на мені старовинне, йому, мабуть, що рочків три або, мабуть, три з половиною. Шила я його давно. І на каналі Платтєтерапія є відео, як же створити своїми рука, ручками, рученьками ось таку сукню. У нас точно таке є відео, і навіть сукня, яка довга в підлогу. Можна зробити як коротку, так і довгу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам, як завжди, робити гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Якщо у вас щось не виходить, не сумуйте, не впадайте в паніку, а беріть і робіть ще і ще. Бо хто, хто робить багато, в того буде виходити все краще і краще. Тож, набирайтеся наснаги, всім вам бажаю створення гарних речей. Дякую за підтримку, за ваші вподобайки, за те, що пишете коментарі і за те, що дивитеся відео від початку до кінця. Бо це, як для мене, як для блогера, дуже-дуже важливо. Тож всім вам величезна подяка. Бувайте здорові і до зустрічі!
Яскрава сукня сьогодні на підході. Отже, тканина з назвою «Трикотаж Мустанг» із інтернет-магазину Занна по ширині метр п'ятдесят, дуже еластична. Довжина також метр п'ятдесят буде достатньо для такого покрою сукні. Метр двадцять у нас довжина сукні, тридцять сантиметрів довжина рукава. Тканину потрібно випрати і випрасувати перед розкроєм. Вона, ще раз повторюсь, дуже сильно еластична. Відрізаємо спочатку, я беру метр двадцять по довжині, по ширині тканина метр п'ятдесят і починаємо відразу викрієчку на тканині. Тут немає значення, де лице, де виворіт, але лицем всередину, якщо у вас якась кольорова буде тканина, кольорове полотно. Ось дві кромочки, там згин, складаю таким чином. Ось, бачите, щоб трошки кромочки вилазили ось сюди, щоб відразу мені їх не зрізати, так? І викладаємо рівнесенько на столі, гарнесенько. Якщо там буде щось нерівне, то ми його потім вирівнюємо. І найперше, що ми робимо, ми завжди з вами працюємо зверху донизу. Найперше знімаємо, будь ласочка, ширину своїх плеч по спинці і розділяємо це число навпіл. Тут я беру зараз, тому що тканина дуже еластична, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Враховуйте еластичність тканини. Так, ось.
вісімнадцять з половиною сантиметрів від згину. Далі <clears throat> для ширини горловини беру вісім з половиною сантиметрів і поглиблююсь на чотири сантиметри. Вимальовуємо, як завжди, ось таке напівколо. Скос плеча два з половиною сантиметри і проводимо лінію. Тепер будьте уважні, знімаєте свій об'єм грудей і робите прибавочку два сантиметри на загальний об'єм грудей. Потім це число розділяєте, мої любі, на чотири, тому що в нас в чотири, бачите, один, два, три, чотири. Вчетверо у нас тканина лежить на столі. І розділяєте це число. Тут я буду брати ось двадцять три сантиметри. Так, проводимо лінію або робите собі ось так відмітку. Тепер це, мабуть, занизько. Висота пройми, тканина дуже еластична, тому буду брати двадцять два сантиметри. Ось так. І ось у нас з вами вже є відміточка. Ось вона тут, бачите? Цю лінію не враховуємо. Так, тепер лінію плеча з'єднуємо. Ось так проводимо лінію донизу. На середині пройми ми робимо заокруглення. Все як завжди. І трішечки вилазимо ось за плече. Тепер від пройми вниз проводимо лінію, ну, десь приблизно дванадцять сантиметрів донизу. Отак, просто пряма лінія. У вас це може бути, бачите, ось так, трошки ширше. Але я думаю, що для будь-якого розміру вистачить цієї тканини. Далі, що ми робимо цікавого? Так, щоб мені все влізло. Ось, дивіться, низ сукні, проводимо тут рівненьку лінію, щоб рівно було. Бо в нас вона така цікавого, цікавого покрою. Від низу вверх відміряємо тридцять шість сантиметрів, тридцять шість тридцять сім. Бо в мене тут все не влазить на столі, бачите? Ось я трошечки так складу, щоб вам суть була ясна. тридцять шість тридцять сім сантиметрів. Ось вони. Я тут проведу лінію, щоб вам було видно. Так, тепер сюди, в, в сторону, відміряємо сантиметриків вісім, ось так, сім-вісім. Відміряли. І тепер цю лінію з'єднуємо з цією. Тут навіть не вісім, це навіть забагато. Давайте п'ять, ось так. І тепер цю лінію з'єднуємо з цією, ось так, трошечки по трапеції. Такі в нас там як хвостики два.
І щоб не було тут занадто, занадто, щоб не було кута, з'єднуємо. Тобто в нас знизу виходить ось така цікава деталь. Все, можемо кроїти. Це вся викрійка сукні, ще трошки почаклуємо потім над передньою частиною. Є. Оці кусочки не викидайте, з них можна зробити потім пояс, щоб ви додатково не витрачали тканину на пояс. Припуски на шви у нас вже закладені в оці два сантиметри, які ми з вами врахували. Більше не треба, бо тканина дуже-дуже еластична. Так, і тут вирівнюю я низ сукні. І ось цей цікавий такий бік. Так, що там таке, не пойму. Не пойму я, що там таке. Не порізало. Не порізало. Ось так. Тут вирівняю потім. О, є. Є, це є. У мене коврик двохсторонній, тому що та сторона теж фіолетова і не видно вам було взагалі, що я роблю. Така співпало так. Так, тепер ми беремо спинку, залишаємо в спокої, а пілочку, полочку плаття, передню частину плаття перед. Ми трошечки над ним чаклуємо. Що ми робимо? Давайте будемо дивитися, що ми робимо. Поглиблюємо горловину, ну, ще десь сантиметрів на вісім. Ось таким чином. Так, тепер тут плече забираю буквально сантиметр сюди. Так, тепер середина нашої пройми, нижня частина отак до сантиметра. І виводимо плавною лінією. Поглиблюємо пройму, тому що у нас спереду є груди, а на спині грудей нема. От такі ми з вами люди.
Так, і тут ця лінія має бути гарненька. Так, є. Тепер потрібно нам все. Ось така викрійка сукні. Бачите, які тут боки в нас. Вони обробляться, обробляться в розрізи по боках, і буде ось така сукня-майка чи футболка. Тут можна ще кишеню, до речі, пришити буде на полочці, таку маленьку. То вже потім. Так, зараз ми з вами, нам полочка не потрібна, потрібна буде для викрійки рукава спинка. Тепер відміряємо для рукава. Довжина тридцять сантиметрів, ширина – це ваш об'єм руки ось тут, де біцепс, плюс п'ять сантиметрів. п'ять-шість сантиметрів обов'язково в об'ємі додаємо. Беремо два шматочки тканини. Для рукавів склали зі згином по центру, беремо спинку, як завжди, за підмишку. І вимальовуємо голівку рукава до половини, потім розтягуємо, наводимо гарнесенько контур, і все у нас є з вами. Так, тут малюємо рівну лінію, бо може було там щось нерівно трішечки у вас. Нам це ні до чого. І завужуємо, ну, десь приблизно на півтора сантиметри, ось тут, донизу. Ось таким чином. Дивитися, чи не за широкий, якщо за широкий, то можна ще отак сантиметрик прибрати. Все. Є. Тепер розгортаємо один на один. Попереду рукава, ось тут, де передня частина, забираємо тут де також близько сантиметра. Задню частину навіть не трогаю, бо це трикотаж, як футболочка, це у нас платічко. Ось тут. Все, є. Де перед, поставили собі хрестики, щоб вам бачити. Тепер кишеня. Якщо нам потрібна кишеня, то давайте зробимо кишеню для передньої частини плаття. Так, тут у нас що ми дивимося? Кишеню можемо ми зробити. Тут і на пояс вистачить, і ось вистачить навіть на кишеню. Кишеня невеличка.
Так, скільки я можу взяти? Ну, ось шістнадцять сантиметрів по ширині, а по висоті, я думаю, що можна взяти навіть двадцять. шістнадцять на двадцять. Це по самій викрійці. Це я підрізаю, щоб було рівно. Щоб було рівно, підрізаємо. І тут оцей кутик можна трошечки зрізати. Вверх, ну, сантиметрів чотири. Ось так сюди. Якась завелика кишеня, але підвернеться, то буде, мені здається, що якась вона все рівно якась велика. Давайте трошечки зменшимо. Зараз, мені здається, що завелика. Хай буде навіть тринадцять сантиметрів. Ось я заберу. Заберу, отак підріжу. Дивіться вже візуально. Бо то якась завелика. О, оце нормально. Значить, по ширині п'ятнадцять і по довжині вісімнадцять. Потім кутики обрізали і тепер займаємося відразу ж оформленням кишені. Зверху прострочили на оверлоці, підвернули на два сантиметри, там підклеїли флізеліном. І потім на пів сантиметра отак попідвертали. Так, раз, два, три і чотири. Охайно, можете за допомогою клеєвої паутиночки це зробити, щоб не витягнулося в нас тут нічого, і все було дуже охайно. Спочатку робимо кишеню, потім ми цю кишеню з вами розміщуємо з правої чи з лівої сторони, з якої захочете, отут вверху. Після того, як вона готова буде. Вона вже буде трішечки менша у вас. І на одну сторону отут пришиєте прямою строчкою, хто захоче. Я зараз це все оформлю і розкажу вам швиденько за збірку всієї нашої сукні. Як її збирати, як її обробляти. Це все дуже легко і просто насправді. Кишеню пришила.
Прямою строчкою, як ви бачите, по краю, ось тут закріпочки обов'язково зробили. Все, готово. Тепер ми зшиваємо з вами плечові шви. Обов'язково з вивороту, ось тут на полочці, ви можете приклеїти тонесеньку полосочку флізеліну, якщо забажаєте. Тканина, до речі, тримає форму, тому можна і не клеїти, але можете приклеїти. Так? І потім зшиваємо плечові шви, і я по колу роблю обробку на оверлоці. Потім, як у мене буде оброблена горловина, я підверну на один сантиметр, проклею перед тим, як буду підвертати флізеліном, і підшию. У мене горловина буде нееластична. Ось так, зшиваємо плечі, оброблюємо по колу горловину. Готово, зшили плечові шви в сторону переду запрасували. Тепер ми можемо з вами у відкриту пройму приколювати, а потім і пришивати наші рукави. Ось таким чином, потихеньку, помаленьку, пришиваємо рукавчик, рукавчик оформлюємо на оверлоці. Пришиваємо рукави. Пришили рукавчик, тепер, дивіться, ось тут в мене ще не зашито, бачите? Ми з вами викладаємо в одну лінію рукав із боковим швом і зашиваємо ось так, як він іде. Зашили. Потім розгортаєте цю частину, строчите прямо і оброблюєте низ. Тепер ще вам розкажу за обробку. Ось ці розрізи ми загортаємо над сантиметр і строчимо прямою строчкою. Низ також ми загортаємо, але вже на три сантиметри, і можете строчити прямою строчкою, тому що натягу тут немає. Сукня у нас широка. Рукавчик підвертаємо десь приблизно на три сантиметри. Так, і підшиваєте зігзагом. Якщо у вас буде тут дуже еластичний, то краще зігзагом. За горловину сказала, що попередньо проклеїмо флізеліном, загортаємо на сантиметр і обробляємо по колу. Із тих шматків, які у вас залишились при викрійці, ось вони в мене, можна зробити, зшити поясочок. Ось так, як іде, тоненький поясочок зшити, хай буде. На цьому все. Бувайте здорові! Я маю надію, що така модненька сукня вам буде в нагоді і стане до вподоби в спеку. Ще поки що не спека, ще поки що тільки попереду весна, але ж мріяти про тепло ми завжди можемо. Вподобайки ваші під цим відео. Бувайте здорові, до зустрічі!